Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Флешмоб до Міжнародного дня миру. Майстер-клас із композитором. Цей тиждень в історії. Кінні прогулянки. Навчання в університеті, звісно, справа цікава, але чи було б студентське життя настільки яскравим, якби студенти не займалися самодіяльністю? На цьому наші студенти знаються дуже добре. Вони із легкістю влаштовують концерти, спортивні заходи та просто активно проводять час. Що вони і зробили цього разу? Подробиці дивіться далі.
Збереження миру у світі є невід'ємною частиною людського існування, але, на жаль, інколи дехто порушує це правило. І саме тому Генеральна асамблея ООН запровадила День миру. Цей день являє собою відмову від насильства та зупинення вогню у всьому світі. Студенти КиМУ теж не залишились байдужими. З приводу цього вони влаштували флешмоб на підтримку миру в Україні та у світі загалом.
Зараз дуже напружена ситуація в країні, так, не лише в країні, а взагалі у світі. Тому дуже важливо, такі заходи дуже важливі для того, аби підбадьорити, аби надихнути молодь для того, щоб молодь не засиджувалася, молодь приймала активну участь у суспільному та взагалі у житті країни.
Флешмоб відбувся під стінами Київського міжнародного університету, де зібралися студенти, викладачі і навіть випадкові прохожі. А ті, хто залишились у будівлі, могли побачити ще більш яскравий виступ. Танцюристи виконували різні символічні фігури, які можна було побачити тільки з висоти. Кожен з учасників проникнув ідеєю флешмобу, і саме тому це викликало бурю захоплень у глядачів.
Так як це День миру, ми вирішили побудувати фігури з дітей, студентів, учнів коледжу та університету, знак миру, який символізує нашу єдність усіх держав, країн. Також ми побудували смайл, так як сьогодні ще день смайликів. І в кінці ми літерами описали слово «мир».
Це загальна спільна ідея усього студентського уряду КИМУ. Репетиції, власне, розпочато зовсім нещодавно, бо ідея була досить спонтанною. Але Хлопці та дівчата старалися, прониклися цією задумкою, і тому я гадаю, що у нас все вийшло.
Ми сподіваємось, що подібні заходи допоможуть людям досягти миру, пробудять у них відчуття потреби у комфорті та захищеності. І наш час виявиться мирним, без війни, зброї та невирішених конфліктів. Андрій Сокирко, Вікторія Берест, Київський міжнародний університет.
Музика є невід'ємною частиною нашого життя. Вона оточує нас усюди. Деякі навіть жити не можуть без музики, але мало хто знає, наскільки важко її створювати і які ж секрети справжнього успішного музичного твору. Нещодавно у нашому університеті пройшов майстер-клас, який був присвячений саме цій темі. Заінтриговані? Тоді наступний сюжет саме для вас.
Нещодавно в Інституті телебачення, кіно і театру КиМУ відбувся майстер-клас з українським композитором, піаністом та шоуменом Володимиром Бистряковим. Популярності він досягнув завдяки своїм музичним пісням, творам до кіно, мультфільмів та телевізійних проєктів. До найвідоміших його робіт можна віднести музичний ряд із мультфільмів «Острів скарбів», «Петя П'яточкін», «Сезон полювання» та ще багато інших. Своєю працею він заслужив звання заслуженого артиста УРСР. Наші студенти мали можливість отримати від нього цінні поради і вислухати цікаві та повчальні історії життя заслуженого артиста. Він особисто продемонстрував, як впливає інтонація співака на слухача, і підбадьорював новачків прикладами зірок естради. Нам пощастило дізнатися деякі секрети від Володимира Юр'євича, зокрема, як йому вдається знаходити спільну мову з такою молодою аудиторією.
Очевидно, секрет в том, что биологический возраст у меня не совпадает с возрастом паспортным. Я где-то лет примерно на 25, на 30, так сказать, внутри себя моложе того, что у меня указано в паспорте.
Звісно, такий захід не міг не викликати емоцій і в аудиторії, тому ми вирішили поцікавитися, чи вподобали наші студенти цей майстер-клас.
Общее впечатление позитивное, хорошее. Я считаю, что такие мастер-классы на самом деле нужно чаще проводить и на более большие аудитории.
Это, ну, человек, который может обаять, который может увлечь и может повести за собой.
Цікаво те, що не тільки студенти отримують досвід від майстер-класів, а й сам лектор. Але чи можемо ми розраховувати на майстер-класи від Володимира Юрійовича в майбутньому?
Обязательно. Обязательно, потому что мне это так же надо, как и вам. Мне нужно питаться вашей энергетикой, мне нужно знать, что предмет, который я преподаю, вам нужен действительно, что он вам что-то дает. И милости просим.
Тож сподіваємось, що вже дуже скоро ми знову розкажемо вам про нову зустріч із видатним композитором. Христина Ситнікова, Анна Григор'єва, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Історія вирує чималою кількістю подій, які заслуговують уваги. Але цього разу ми розкажемо вам про найцікавіші із тих, які стались в період з 22 по 28 вересня. День народження видатного музиканта Рея Чарльза, виправдання Галілео Галілея та початок нормандського завоювання. Детальніше про ці події дивіться у новому сюжеті із рубрики «Цей тиждень в історії».
Чи багато ви знаєте абсолютно сліпих піаністів, та ще й відомих на весь світ? Тут і зрячому не завжди вдається зіграти без ляпів, а сліпому і поготів. А ось 23 вересня відсвяткував би свій день народження Рей Чарльз, американський блюзмен, джазмен і піаніст, який втратив зір ще в дитинстві. Втім, це зовсім не завадило йому стати одним із найвідоміших музикантів ХХ століття. Він народився в бідній родині, настільки злиденній, що навіть серед темношкірих, як говорив сам Рей, їх родина посідала останню сходинку. Нижче була тільки земля. Так як батько покинув родину ще коли Рей і його молодший брат були дітьми, матері доводилось працювати на декількох роботах. Цей фактор і послугував причиною страшної події. Реєві було 5 років, коли його брат випадково опинився в кориті для прання. Він почав тонути і захлинатися. Рей намагався витягнути його, але той був заважкий. Брат помер на його очах. Вважається, що саме від пережитого стресу майбутній музикант почав втрачати зір і до 7 років осліпнув повністю. Втім, музичний талант Рея проявився в досить юному віці. З 3 років він навчався грі на піаніно у сусіда-аптекаря. Загалом він грав на 5 музичних інструментах – піаніно, органі, саксофоні, тромбоні і кларнеті. З 50-х років починається його сходження як зірки. Такого звучання ще ніхто не чув. Він почав змішувати джаз, блюз і церковні мотиви госпелу. Рей, безперечно, був новатором, вражаючи шанувальників не тільки блискучою грою, а й чіткою суспільною позицією. Так, у 1961 році він відмінив концерти у штаті Джорджія, виступаючи проти расизму та расової сегрегації. Тривалий час музикант боровся проти наркотичної залежності, так як 17 років вживав героїн, кокаїн та марихуану. Ця залежність ставала дедалі помітнішою. Під час виконання його коліна та руки тремтіли, і в 1967 році, пройшовши курс лікування, він назавжди відмовився від наркотичних препаратів, виступаючи за здоровий спосіб життя до самої смерті. А не стало його не так вже й давно, 10 років тому, у 2004 році. На сьогоднішній день популярність цього виконавця ані трохи не зменшилась. Рей Чарльз – володар 17 премій Греммі. Він потрапив у зал слави рок-н-ролу, джазу, кантрі та блюзу. В зал слави штату Джорджія його записи були включені в бібліотеку Конгресу США.
24 вересня 1989 року сталася історична подія для всього наукового життя. Папа Римський Іоанн Павло II визнав правоту Галілео Галілея, палкого послідовника астронома Коперника. Привселюдно понтифік приніс вибачення ренесансному ученому, повернувши йому право бути законним сином церкви. Роботи Галілея, як роботи Коперника та Бруно, впродовж тривалого часу були занесені до індексу заборонених книг. Але якщо з Коперника та Галілея анафеми були зняті, то Джордано Бруно і на сьогоднішній день являється опальним. Навіть враховуючи те, що з дня його страти минули більше 400 років, його натурфілософські та метафізичні погляди привернули увагу інквізиції. На Бруно донесли. Згідно з текстом доносу, найстрашніша провина Бруно полягала у тому, що він не визнавав непорочного зачаття Христа. А це, в свою чергу, завдавало католицизму ще більшої шкоди, ніж наукові пошуки Коперника та Галілея. Бруно судили і прирекли до смерті на повільному вогнищі. «Ви, певно, з більшим острахом виносите мені вирок, ніж я його слухаю», заявив Бруно суддям. 17 лютого 1600 року в Римі на площі квітів великого ученого стратили. Втім, наприкінці 19 століття відкрили пам'ятник із символічним написом «Джордано Бруно від століття, яке він передбачав, на тому місці, де було запалене вогнище». Але навіть найдемократичніший з усіх понтифіків сучасності Іоанн Павло II не спромігся зняти з Бруно анафеми. І наостанок, 28 вересня 1066 року, висадка норманів на чолі з Вільгельмом Завойовником на берегах Англії. З цього моменту і починається нормандське завоювання. Битва при Гастингсі, яку блискавично виграло військо Вільгельма, стала відправною точкою у формуванні сьогочасного англійського народу, мови та культури. Таким був цей тиждень в історії: народження геніального музиканта, виправдання опального вченого та завоювання, яке сформувало націю. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Говорячи про братів наших менших, ми одразу уявляємо своїх домашніх улюбленців – котів, собак, хом'ячків чи навіть рибок. Але для деяких улюбленими тваринами, хоч і не домашніми, є коні. Чому ці граційні і благородні тварини завойовують все більше людських сердець, ви дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Ще кілька століть тому людина навіть не уявляла свого життя без коней. Вони були єдиним транспортним засобом та ефективною робочою силою. Але з роками люди припинили використовувати їх у побутових цілях. Короткий екскурс про життя та особливості характеру цих дивовижних тварин ми проведемо прямо зараз. Ми плекаємо своїх улюбленців, оберігаємо їх спокій і затишок, піклуємося про чистоту і порядок, намагаємося зробити їх життя набагато кращим. А тварини, у свою чергу, відповідають нам взаємністю, вносять в наше життя різноманіття емоцій, створюють особливу атмосферу. Таким чином, коні стають одними з найбільш відданих друзів.
Ці тварини дуже розумні і витривалі. Вони не зраджують і не кидають своїх господарів у складних ситуаціях. І хоча тримати такого друга у квартирі неможливо, але існують чудові альтернативи. Кінні клуби завжди відкривають двері перед вами.
Хочется сказать, что любовь к лошадям, она, как правило, один раз и на всю жизнь бывает.
Верхова їзда стане вашим основним хобі. Варто один раз сісти верхи, відчути цю силу та потужність, як вітер розвиває волосся, і ви вже ніколи не захочете розставатися з ним.
Мы пришли на первое занятие, нас посадили, я поняла, что это вот мое.
Новачкам завжди будуть давати уроки верхової їзди. Інструктори допоможуть освоїти нові знання та набути необхідні навички, розкажуть про спеціальні команди і способи спілкування з тваринами. Коней не варто боятися. Вони дружелюбні і сумирні тварини, які не заподіють навмисної шкоди. Тому любов до них цілком обґрунтована і зрозуміла. Кінні прогулянки занурять вас в казкову атмосферу. Адреналін у крові, чудові спогади та враження розбавлять буденну одноманітність.
Я преподаватель. И, честно говоря, если бы не лошади, вряд ли бы я столько лет проработала в школе. То есть это спокойствие, это уравновешенность. Как бы ни прошел рабочий день там, я знаю, что я приеду сюда, и меня утешат, успокоят, поймут. И домой я возвращаюсь уже нормальным человеком.
Після спілкування з цими тваринами ви отримаєте запас бадьорості і будете готові увірватися в робочі будні. Ви забудете всі неприємності і негаразди. Ці розумні тварини зцілять вас від страхів і змусять радіти життю. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!